Подружжя Анатолій і Дар'я Саси, переселенці, переїхали до Сум із Краматорська, розповідає Дар'я. Жінка говорить, що повністю незряча, а чоловік хоч і бачить, та дуже погано. Нині подружжя відвідало місцевий драматичний театр. Відтепер тут надають послугу аудіодескрипції.
Всі візуальні сцени, вони коментуються коментатором, тобто це значно полегшує сприйняття. Коли немає тифлокоментаря, то ми завжди запитуємо в сусіда, так, що там відбувається, коли є німа сцена, тобто в чому там одягнені актори.
Як радіоспектакль, тобто ви тільки слухаєте, але ж його не бачите. І диктор там іде ж коментар. От щось на зразок такого.
Пані Дар'я впевнена, що з появою цієї послуги сприйняття вистави незрячими людьми буде значно яскравішим.
Театр я завжди обожнювала і обожнюю, і навіть у ці складні часи все-таки намагаємося відвідувати театр. Перед тим, як створювати вистави з тифлокоментарем, з нами радилось керівництво театру, зокрема пан Сергій Дорофєєв. Ми це все обговорювали, ми якби консультували.
Пан Анатолій каже, в Сумах слабозрячі люди тепер будуть частіше відвідувати театр.
Я думаю, да, спочатку це якби зацікавить, якби це буде із цікавості, а потім люди, я думаю, будуть розуміти, що це дуже зручно саме для незрячих людей.
Владислав Писарєв, режисер-постановник театру, говорить, що одну з п'єс, яку адаптували до аудіодескрипції, поставив саме він.
Ми давали послухати те, що ми зробили, і після кожної вистави ми підходимо, є певний процес обговорення, де, можливо, ми щось могли не так зробити або нас неправильно зрозуміли. Тобто ми працюємо над тим, щоб цей процес покращити.
Дар'я та Анатолій вдягають навушники. За допомогою цього пристрою вони чутимуть опис того, що відбувається на сцені, коли там відсутні діалоги. Генеральний директор театру Сергій Дорофєєв розповідає, що вистави з тифлокоментуванням показують у рамках проєкту «Відчути театр».
Власне, як з тифлокоментуванням. Тобто ми не робимо нон-стопом запис тифлокоментування, ми робимо або вживу йде аудіодескрипція ця, або ми робимо запис, але там просто по, ну, по якихось реченнях через те, що в будь-який момент в виставі може щось змінитися, в будь-який момент пауза може з'явитися там, чи там, де її раніше не було, або актор може зробити те, чого він там не робив раніше.
Відео вистава, і ми будемо грати цю виставу буквально, наприклад, в неділю.
Для цього, говорить актриса театру Катерина Саченко, вона спеціально робить транскрипцію вистави.
І в нас є відео цієї вистави. Я беру відео цієї вистави і дивлюся, де актори діють, саме діють, те, що не можна побачити. Відповідно, це треба було якраз і виписати. Наприклад, що ем, керівниця оркестру посипає тальком плечі музиканта. Воно діє, глядач буде сміятися, відповідно, треба сказати, що там відбувається. І так далі. Там, де вона підходить. Люба дія, треба її виписати. І обов'язково, щоб вона мусила бути в паузу, бажано, звичайно ж. І те, що воно впливає або не впливає на сюжет, це дуже важливо.
Актриса розповідає, що аудіодескрипція посприяла не лише слабозрячим людям, але й пожвавила спілкування між акторами різних театрів.
Як не дивно, але почали спілкуватися між іншими театрами, між іншими артистами. Вони почали ділитися своїм досвідом, який теж був у них, з ким, які голоси здебільшого там чують, з ким працювали, які навіть відеоролики, які знімали. Тому ми одразу почали між собою так шевелитися, дізнаватися досвід, який в кого.
Генеральний директор і художній керівник Сумського театру імені Михайла Щепкіна Сергій Дорофєєв каже, організації та люди з порушеннями зору можуть зареєструватись та відвідати вистави тифлокоментуванням.
Цей проект передбачав трошки більше заходів. Ці заходи мали відбуватися і в області, також в Сумській. Ми мали відвідувати інші населені пункти, але у зв'язку з погіршенням безпекової ситуації ми зараз цього не можемо робити. Більше того, нам довелося вносити певні корективи через те, що ми не можемо зараз показувати вистави на великій сцені.
За словами Сергія Дорофєєва, театр має адаптувати для показу незрячим людям десять вистав, більше ніж половина з яких вже адаптовано. На цьому вирішили не зупинятись у наступному році, розповідає керівник. Щепкінці готові адаптувати деякі вистави для того, щоб показувати їх сурдоперекладом. Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне, новини Суми.